Смачно тобі? О, твій хлопчик вже стає. Привіт, Коко, ходи до нас. Коко, привіт.
Фібія і Коко – так звати нових мешканців зоодендропарку «Джерело». Це пара африканських страусів, яких привезли п'ять днів тому з Києва до Львова. Зараз тварини важать майже по сто кілограмів, а під час бігу розганяються до сімдесяти кілометрів на годину.
Справді, страусів ми хотіли вже дуже давно завести, власне. Ми на них чекали близько одного року, але п'ять днів тому, справді, вони, власне, появилися в нашому парку. Ми на них надзвичайно довго чекали, власне. Вони зараз ще перебувають на такому адаптаційному періоді, власне, вони так впізнають своє, своє, свій новий великий загін, власне. Ми їм вже поставили хатинку, власне, вони так адаптовуються, власне.
Андрій Семен додає, птахи бувають не надто чемними до гостей парку, тому з ними треба бути дуже обачними. Окрім страусів, свій прихисток тут знайшли і олені, які, як розповідають доглядальники, особливо люблять увагу. Нині їх тут п'ятнадцять.
Тут є і Вітьок, і Олежик, і Марічка, і Олічка, і Єшка, так, так. Це Марічка. От це Марічка, власне, це, власне, така доросла самиця, самиця, її, їхні, ну, <laughs> вона відчуває в мене печенько, власне. Чимненько будь. Власне, печенько – це така, знаєте, приманка для них. Привіт. Привіт. Але хочу додати, печенько – це не є основний раціон, це лише приманка, тобто, щоб тваринки підійшли активніше до, до відвідувачів.
Доглядають за тваринами, а ще організовують реабілітацію для військових безкоштовно.
У нас є альпакотерапія, у нас є оленетерапія. <laughs> Це коли наші хлопці на візочках приходять до олеників і з ними їх годують, обнімають, цілу. Ну, це дуже мила і приємна е, така терапія, яка для хлопців є дуже важливою. І зі слів хлопців, двадцять хвилин спілкування з альпаками і оленями заміняє тиждень реабілітації.
Сьогодні до тваринок завітали їхні найменші відвідувачі. Найбільше малечу вразили саме страуси.
Мені страусів сподобалося, що в них довга шия і довгі ноги. Вони гарні і такі е, грубенькі.
Мені сподобалася ця дівчинка страус. Вона сіра, вона дуже красива, уся сіра. От мені подобається сірий колір. Їх рахують найбільшими птахами, але чогось вони не літають.
Мені сподобалось в страусах, що в них такий дзьоб, як в мене рука, і що е, я дізналася, що вони відкладають бага- великі яйця і вони можуть витримати сімдесят кілограм. Е, і ще, що вони е, найбільші е, тв- птахи в світі.
Зараз у зоодендропарку мешкають сорок видів тварин, але незабаром їх стане ще більше. Навесні чекатимемо на кенгуру, тигрів і дикобразів. Дар'я Шеварножук, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».